Пане Петре, пропоную розпочати нашу розмову із заяви голови розвідки Буданова. Він говорить про те, що Росія вже зупинила свій наступ та перейшла до оборони за виключенням двох районів. Він говорить про Бахмут та Авдіївку. І він говорить, що у Росії вже немає таких сил, щоб здійснити якийсь великий стратегічний наступ. Скажіть, будь ласка, ворога не потрібно недооцінювати? Як ставитись до цієї заяви?
Ворога ніколи не можна недооцінювати. Я викажу свою власну позицію, не даючи жодних оцінок будь-яким іншим експертним оцінкам, навіть якщо вони неймовірно авторитетні. Це моє персональне і головне правило. Чи перебуває Російська Федерація, тобто армія окупаційна Росії, на цю хвилину у позиції атакуючої сторони? В частині, що стосується східного плацдарму, у першу чергу в трьох точках – це Бахмут, Авдіївка і Мар'їнка, однозначно так. Плюс на Куп'янському і на Лиманському напрямку вони також перебувають у положенні атакуючої сторони. Чи великий їхній наступ, навколо якого ми зламали безліч списів, видихається чи вихолощується? Однозначно так. Вони почали його здійснювати в кінці листопада, коли доволі велике і чисельне бойове угруповання вивели із правого берега Дніпра Херсонщину, воно ж нікуди не поділося, і зосередили саме у е, східному плацдармі. Якщо умовно з грудня по березень їхню кількість атак можна обчисляти на день у межах сто-сто двадцять, то на цю хвилину у межах п'ятдесят, ну сьогоднішня доба сімдесят. Це добра половина від того потенціалу, котрий у них був. Чи у них є ще потенційний резерв для ведення великих наступальних дій? Такого масштабу, як була сама початок цієї війни, однозначно немає. До двадцяти тисяч особового складу вони на цю хвилину через мобілізацію, певне доукомплектування і до навчання таки заміщують у зоні бойових дій. Але швидкість їхнього і кількість винищення хай на кілька тисяч, але все ж таки випереджає їхній потенціал. Отже, до двадцяти тисяч можуть, ми винищуємо двадцять одну, двадцять дві, навіть до двадцяти трьох тисяч на місяць. І хай цей хвостик доволі невеликий, але він важливий. Вести бойові дії такого типу, як вони ведуть зараз, на жаль, у них ще певний потенціал є в першу частину людського ресурсу. І озброїти найпростішою зброєю, автоматами Калашникова, чи, скажімо, тими самими Мосінками вони у них є, чи там ес ка ес Сімонова, чи навіть дістати зі складів зброї Другої світової війни пе пе еш, Пе пе ша, пе пе ес, вони ще, на жаль, зможуть. Повноцінних великих ударних бойових угруповань, забезпечених якісною технікою, в першу чергу з танками і авіацією, вони вже виставити в тій кількості, яка потрібна їм, точно не зможуть. Все виглядає на, на те, що найближчим часом, не знаю коли, за день, два, три, тиждень, а може і місяць, а може і більше, вони таки будуть переходити до стратегічної глухої оборони. І те, що вони будують ешелоновану оборону від Херсонщини до Харківщини, це відповідає дійсності.
Пане Петре, британська розвідка говорить про те, що росіяни зараз із Донецьку додаткові сили перекидають на Бахмут. Як на сьогоднішній день, якби ви проаналізували ситуацію, яка є у Бахмуті, скажіть, будь ласка, от чи правильно я розумію, що там є мета до дев'ятого травня захопити Бахмут, і, я, і ну, власне, ваша точка зору, чи вдасться, чи не вдасться?
Мета в них була до першого січня двадцять третього року, такий наказ їм був відданий, потім до завершення зими, потім до завершення березня, потім до Пасхи і тепер от до дев'ятого травня. Чи їм це вдасться, це ворожбитство на кавовій гущі? Війна неймовірно динамічне явище. Позиції по кілька разів на день переходять з рук в руки. Це, направду, надвисокоінтенсивна війна і, направду, класична історична зразка навіть не Другої, а Першої світової. Чи для них Бахмут стратегічний? Так, стратегічний, він вже має персоніфікований характер персонально для Путіна, тому що не можуть пройти цю невелику по великому рахунку точку, ламають там собі зуби. Навіть їхній чорноротий терорист Гіркін сказав, що для російських окупаційних військ Бахмут виконує таку собі роль Сталінграду. Нагадаю, найлютіша, найзапекліша битва Другої світової війни, Сталінградська, липень сорок другого, лютий сорок третього, закінчилася тим, що нацистська Німеччина там зламала свої зуби, і радянські війська, накопичивши силу не без допомоги союзників засоби, почали великий контрнаступ, який і закінчився перемогою у Другій світовій війні. Але маю підкреслити, після поразки під Сталінградом німці розуміли, що програють, однак війна тривала ще довгих два з половиною роки. Це неймовірно багато. Путін своїм візитом на наші окуповані території, був він там чи не був, не важить, чи це просто пропагандистський ролик, чи дійсно там був, показує, що готовий битися до кінця. Чи відбудеться зміна ролей сторони, котра атакує, і сторони, котра обороняється, неминуче. Однак коли і за яких обставин, я персонально цього спрогнозувати не можу.
Пане Петре, але якщо говорити про характер боїв, які ведуться у Бахмуті, тому що от бійці Збройних сил, які включаються, вони розповідають про те, що вони зіткнулися з війною у Бахмуті дещо іншого характеру, ніж бачили раніше. Кажуть, що російські загарбники атакують переважно малими групами по п'ять-шість людей. Ці групи під прикриттям ворожої артилерії намагаються проникнути в українські бойові порядки та вступити в контактні стрілецькі бої. Але ж там воюють і наші сили спеціальних операцій, які теж вміють вести ці вуличні ці бої, я правильно розумію?
Якби ми їх не вміли вести, то вже більше ніж двісті шістдесят діб опору у цій точці, то ми б вже давно звідти відійшли. Сам феномен того, що друга армія світу не може за такий довгий період часу дати собі раду з п'ятнадцятою армією світу, так ми вважаємося зараз, а на початок цієї війни двадцять другою армією світу, то це вже взагалі сам по собі історичний феномен. Підкреслив друге, ми вже це з вами проговорювали.
У розмові. Війна неймовірно динамічне і складне явище. Тактика може змінюватися не те, що щодня, вона може змінюватися щогодини. На цю хвилину противник зайняв дві стратегічні позиції. Перше, так звана сирійська тактика, тактика випаленої землі, а насправді далеко не сирійська, просто вона апробована у Сирії дуже якісно, а ще далекого шістнадцятого століття лівонська тактика, коли Московія робила першу спробу прорватися до Балтики, і тоді вже вони застосували перші прийоми випалювати абсолютно все, що можна випалити, і зараз із допомогою важких авіабомб і артилерії вони це застосовують. І другий момент – це все ж таки піхотні вали. Також нічого нового у їхній історії. Друга світова війна, починаючи від того самого Сталінграду, закінчуючи тим самим Берліном, ніщо інше, як нескінченні піхотні вали. У Бродівському котлі німці мали достатньо і зброї, і озброєнь, і боєприпасів. Не встигали перезаряджати кулеметні стрічки. Такий був величезний людський масив. І зараз вони знову до нього вдалися. Сталінсько-жуківські методички на марші. Нічого нового. Нового. Пам'ятаємо, що війна екзистенційна і для нас, і для них. Якщо ми, не приведи Господи, капітулюємо, ми, звичайно, не капітулюємо, але маємо це розуміти, що нас чекає. Нам геноцид забезпечений, капітулюють вони, Путін, скоріш за все, втратить своє життя, а Російська Федерація може стати на шлях свого розпаду. В їхньому світогляді, в їхньому розумінні картинки світу це також катастрофа. Тому до точки надлому ще пройде якийсь час.
Пане Петре, ви згадали про турне Путіна до Луганської та Херсонської областей, але я вас хотіла запитати з такої точки зору, тому що він говорив там з офіцерами про його хвилювала ситуація на Запорізькому та Херсонському напрямку. От військові експерти, з якими я спілкуюсь, вони якраз говорять, що ось ці напрямки можуть стати ключовими під час нашого контрнаступу. То, бо це цікавість Путіна, це від чого? Від того, що він заметушився і він розуміє всю складність ситуації?
Тут є два, два серйозні моменти. На мій погляд, знову ж таки, це мої погляди, я жодним чином не претендую на якусь істинність. Момент перший. Будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності власного населення. Вони буксують у цій війні. Вони не можуть навіть їм пояснити, чому Бахмут досі не взяли. Звичайно, вони там розказують, що воюють не українці, а воює практично весь світ, що воює НАТО і тому подібне. Однак фюреру треба помічати свою власну територію. Він дає сигнал: я є, я сильний, я незборений, я буду битися за великою Росію до останнього. І це класичний пропагандистський наратив. Чи він там фізично був, чи він там не був, чи це монтаж, абсолютно не важить. Абсолютно не важить. І другий момент після оголошення його в міжнародний розшук через Кримінальний суд у Гаазі, він є абсолютно токсичним, підкреслюю, токсичним. Його виживання можливе тільки всередині, як у підтримці власного населення, так і в підтримці власних еліт. І ще він дає сукупний сигнал світу, що він не зуб-, не збирається зупинятися. Тому недо-, недооцінювати оце пропагандистське шоу ми не можемо. І в частині того, що противник ще має доволі великий запас міцності до боротьби, то цю дійсність маємо окреслювати. Однак у стратегічному сенсі вони приречені на поразку, і вони це прекрасно усвідомлюють. Питання лише коли і за яких обставин ця поразка буде оформлена.